Яких євреїв, які виступають проти незалежної України. Десь через днів три-чотири приходить працівник, представляється, що він з управління майном Київської адміністрації. От я хочу провірити, як ви використовуєте приміщення, чи за призначенням. І давай фотоапарат фотографувати всі зали, всі кімнати.
Щороку в закладі тисячі старшокласників, студентів, педагогічні наради, наукові семінари. Київська влада точно знає, як використовується її майно, кажуть в музеї. Натомість до скаржника байдуже.
Я ваш запрос передам в управление звернень громадян. Сразу скажу. Там, значит, э, Брычко Оксана, кажется, зовут. Она начальник управления, она рассмотрит ваш запрос и, думаю, что-то вам ответит.
Що то за пані Журавська, яка проживає у селі Оптове Сумської області, Роман Круцик вирішив перевірити сам.
Я масу бачив таких е, доносів у архівах, після чого людей розстрілювали. Тому мене е, це трошки насторожило, тим більше оці візити. І я вирішив поїхати, прослідкувати, що це. Бачите, взяли аж Суми триста кілометрів, думали, ніхто не провірить, ніхто не побачить, а тим часом запускають тут такі перевірки.
Село Оптове розташоване у Кролевецькому районі Сумської області на Поліссі за триста кілометрів від Києва. Населення півтори тисячі осіб.
Разом із Круциком поїхав редактор інтернет-видання «Історична правда» Вахтанг Кіпіані. Жартує, лист покликав у путь.
Як журналіст я не міг не вхопитися за оцей лист, який складений в класичному для радянського минулого жанрі доносу, в якому є вже все, не тільки факти, і не тільки питання, які людина нібито хоче з'ясувати, там є звинувачення, там є оцінки, там заклики пригвоздить к позорному столбу, там є недоуміння, чому влада не реагує, там є натяки брудні про гроші канадських і американських спецслужб. Власне, ну, все, все, все те варево, яке в тридцятих роках закінчилося розстрілом, в сімдесятих роках закінчилося ув'язненням.
Експедиція була готова до сюрпризів. Може, селянка і не здогадується, що від її імені грамузляють пасквілі. Та з'ясувалося, доносчиця Журавська два роки тому зникла безвісти.
Її шукала міліція два роки.
Два года шукали, так.
Да.
Син шукав у Києві, казали, десь на базарі там бачили, він там вже робить, шукав її там. Не було нігде нічого.
Односельчани Анни Журавської провели гостей до хатини, де мешкала політично пильна селянка. Подвір'я заросло бур'янами та кущами. Замухрижена хата похилилась та почала осипатися. Тут давно не живуть.
Сто відсотків ця людина, Анна Жуковська, не в курсі ні про музей совєтської окупації, ні про Круцика. Всі останні роки вона провела, бачачи пляшку. І, відповідно, їй не до музею було.
Родичі розповіли, Анна була працьовитою та гарною людиною, але алкоголізм довів до ручки.
І оце вже, вважаю, год, як ні слуху, ні духу про неї.
Взагалі перестали. То міліція все ж їздила. Де, де, от, хотіли діло закривати, а прокурор не шукайте, шукайте.
У Кролевецькому відділку міліції підтвердили, справді, у березні дві тисячі восьмого зникла неблагополучна пенсіонерка. Слідчий Андрій Трусенко робив запити в морги та психлікарні трьох областей. Ніде нічого.
По всій Україні. Київ, Харків були, я всі понаправляю, які в мене були адреса. Наша область, Чернігівщина.
Ми дали запити на всі області України, ніде її не знайшли і нема до сьогоднішнього дня, її немає. І ще сказав, що недавно нам, нас ці документи затребували в Суми, в область. Я думаю, напевно, тоді складався той лист, і треба було чиїсь дати паспортні дані, щоб створити цього привида, який пише на нас скарги.
Аби писати доноси від імені зниклої людини, слід бути не просто негідником. Треба мати доступ до бази правоохоронних органів, каже професійний розвідник Валентин Наливайченко. Він, колишній голова Служби безпеки, збентежений. Чому неперевірені пасквілі беруть в роботу органи влади?
Моя оцінка, що це була спровокована ситуація з Київським меморіалом. Хто б не стояв за цим доносом або за цим зверненням. Більше того, те, що почало розвиватися навколо меморіалу, нагадує взагалі відродження сталінізму. Неосталінізм в нашій країні – це вже, вибачте, зовсім не жарти.
Наливайченко вказує на старі кадебійські прийоми у листі кролевецької селянки. Від її імені оприлюднюють не лише удавані гріхи Круцика, але й окреслюють коло його посібників, джерела фінансування. На закуску статті Кримінального кодексу, які вже зараз можна впаяти супостату.
Саме так і було. Донос без жодних розборок, родичі винні, там якась японська розвідка тоді була популярною, ще якась. Всі зразу звинувачувались, от, що вони шпигуни і зрадники, і далі справа лікарів. Після цього справа ще інтелігентів, після цього справа євреїв. Це все є печерний сталінізм.
Народний депутат Юрій Костенко упевнений, тиск на українські установи навряд чи хаотичний, скидається на виконання нинішньою владою обіцянок Кремлю. Там цінують ідеологічну валюту.
Вибори відбуваються обов'язково із присутністю цієї невидимої політичної барикади, тема мови, тема «хто за Росію, хто за Європу» завжди домінує в українських перегонах. Сівши у це крісло на хвилі проросійських обійм нинішньої влади, ці люди вже починають самостійну політичну гру.
Грають у ментальні та мовні відмінності українців, переконаний Костенко. Історична пам'ять тут винятковий важіль, але переслідування українських громадських організацій – помилка, каже політик.
Це стратегія розколу українського суспільства, яка може трансформуватися і в стратегію юридичного розколу української держави.
Сценарій, е, який нав'язаний, я маю стовідсоткову впевненість, закордонними і політтехнологами, і е, спецпідрозділами, які активно розігрують карту сепаратизму.
Навіть товариство «Меморіал» з цього погляду небезпечний противник, погоджується Наливайченко. А як непублічно усунути таких опонентів, влада добре знає.
Розписування синагог свастиками, поляризація радикальні так звані сили, яких насправді не існує, коли привозять з людей з зброєю до Львова, Київський меморіал. Оце все і є, все те, що розколює суспільство, але на ґрунті неосталінізму, на ґрунті нетерпимості, на ґрунті е, штучно розподіляй та володарюй.
У меморіалі згадують, не так давно, у часи Ющенка, Москва діяла хіба дипломатичними та економічними важелями. За кілька місяців після відкриття музею совєтської окупації була окрема заява Державної думи Російської Федерації. Тепер Кремлю діяти значно простіше.
Відкриття в Києві музею совєтської окупації – це акт, що веде до розколу українського суспільства України. Це небезпечна провокація з боку тих, хто ініціював його створення. Цей музей стимулює розкол жителів України на окупантів та окупованих. Голова Комітету Державної думи у справах С Н Д і зв'язків із співвітчизниками Андрій Кокошин, дві тисячі сьомий рік.
Сам Круцик пояснює, щось нове не вигадували, пішли шляхом країн Балтії. Естонія, Латвія та Литва, колишні республіки Ес Ер Ес Ер, мають музеї окупації.
Музей окупації Латвії створений дев'яносто третього року, присвячений історії країни з сорокового по дев'яносто перший рік. За час існування його відвідали близько мільйона осіб. Музей входить до числа установ, які за протоколом обов'язково відвідують делегації іноземних країн. Щоправда, у грудні дві тисячі десятого року президент України Віктор Янукович відмовився відвідати музей окупації Латвії. Рівень візиту терміново був зменшений з державного до офіційного.
На думку Круцика, латвійський скандал підтвердив: нинішня влада на ідеологічному налигачі Москви. Тож і нинішній донос на Київський музей – продовження тиску. Хоч спокою ніколи не давали. Вчений пригадує, чотири рази їм били вікна, обмальовували двері, шматували книгу відгуків. Міліція винних не знайшла. Ну а чергові пригоди пов'язують із новим резонансним проектом музею «Народна війна». Його презентували на початку травня у Києві. Це крок до юридичного визнання окупації України з боку Ес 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 Ер, вважають історики.
Народна війна – віртуальний музей українсько-російського збройного конфлікту тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять другого років. У двадцяти чотирьох розділах оприлюднені сімдесят тисяч документів із вісімнадцяти галузевих архівів ес бе у.
В цілому у нас вийшло двісті шістдесят вісім повстань. Уявіть собі, це збройне повстання. Це не було звичайне повстання, якесь село Хутір повстав. Це повставало кілька сіл, повставали цілі райони і навіть проголошували свої республіки. Так само, як двадцять два села повстали, Холодноярська республіка, в Чернігівській області була Вісунська республіка.
Старовинне село Голінка якраз на Чернігівщині, неподалік Оптового, того самого, звідки псевдодоносчиця Журавська. Люди тут також чинили збройний опір окупації, брали участь в народній війні. За статистикою, комуністи вбили голодом чверть села, найбільше – дітей. Ще живий член підліткової поховальної команди Дмитро Пащенко пригадує, де звалювали дитячі тіла.